Максон, щось я очкую.
Та все буде добре, я давно сюди ходжу.
Вітаю вас на занятті з crossfit! Ви готові?
Ні.
Так.
Сьогодні по плану 2000 бьорпі, 2000 присідань, 1000 підтягувань на турніку, 1000 присідань ще раз ми зробимо, потім 2 години у стіни і планка 3 місяці.
Що?
Easy.
А я, походу, тут і лишаюсь.
Ви одразу хочете два тренування?
Ні, я після 10-го бьорпі тут не встану.
Значить, будемо робити прес. Поїхали!
Хух, як гарно пішло. Ха.
Перше коло завершене.
9 кіл.
Що?
Я вже пройшов 9 кіл пекла.
Починаємо через 3, 2.
Давай вставай.
Ні, я пас, я тут, я все.
Та послухай, ми в преміальному комплексі UNI_FORCE. Ми зараз в спортзалі тут втомилися, а потім підемо в спа-зону чилити.
Не допоможе, я все, я закінчився.
А куди нам треба було йти замість спортзалу? На бачату або сальсу?
Тут таке є? Так. Треба було йти на бачату або сальсу. У вас завжди такі бахнуті тренування по crossfit.
Чувак, ти прийшов в UNI_FORCE, тут кваліфікований тренер, який підбирає заняття під клієнта і залежно від того, що йому треба. І ваш друг сказав: зробіть найскладніше, що ви робили, бо ми профі.
Я не профі.
Нічого, ми зробимо з тебе профі. Ти в клубі морські моржі, давай вставай. Ти, до речі, вже мокрий.